Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з продажами на аукціоні Віоліті. Також, що я буду пропонувати, може, когось що зацікавить, в описі до відео буде посилання на мій профіль на аукціоні Віоліті. Можете захотіти, заходьте, приймайте участь в аукціонах, торгах, там можна купити. Так, ну що, давайте така ось листівка, пісня Каті. Поштова карточка, СССРовська. Ось їх таким виставив одним лотом дві штуки. От. Пісні трьох друзей тех танкістів. Ось така листівка. Були за двадцять гривень продані. Ось така ось листівка. За десятку також продана. От і ось такий набір листівок. Зараз вам покажу. Прямо у нас там є такі листівки. Так, щоб нам не заважало. Так, тут цікава така ситуація. От е- людина в мене купила, зараз я вам покажу, як один лот на аукціоні Віоліті, оплатила його і на місяць зникла. Писав. Написав, що я подивлюсь ще. Ось, може, ще щось вас куплю. І пропав. Тут вже пройшов більш місяця. Тепер людина з'явилась, буквально вчора зробила ставки. Поки за них не оплачено, звичайно. Але я думаю, що оплатить. І тоді одним лотом, одною посилкою поїде до даної людини. Так, що у нас тут? Суматохін, ілюстрації комедії Т І фон Фізіна. Такий ось набір листівок. Ось також у нас проданий модуль M P три плеєра. Ось такий, як він геть, то на вигляд новий. Ось, кстати, вони на розетки, по-моєму, там по триста гривень стоять, чи по двісті п'ятдесят. Ну, за сто гривень з одної гривні, бо я його не перевіряв, виставив з одної гривні, без претензій возврата. Ну, дійшло до ста гривень, людина купила. Поїде Укрпочтою, здається. Так, отакий M P три плеєр, бачите, він, даже він заряджений. Даже дві, дуже давно лежав, але в принципі все працює. От, так що поїде до нового власника, який придбав даний лот за двісті п'ятдесят гривень і буде слухати музику.
От. А, по цьому лоту, не сказав, що по цьому лоту людина раніше придбала такий ось сувенірний. Я навіть, мабуть, і бачите, паперки навіть спакував, думав вже відправляти. Але людина пропала більш місяця, ні слуху, ні духу. От, але за нього оплачено, там, здається, вісімдесят гривень, якщо мені пам'ять не... Ну, я, в принципі, відео показував. Ось. Так що, от, що у нас далі? Що у нас далі? Далі продався ось такий ось дерев'яний, великий, зараз вам покажу, кубок. Києву тисяча п'ятсот лет. От, такий ось дерев'яний, сувенірний. От є тріщини. Ну, тут там за сто п'ятдесят гривень мене його придбали. А, кстати, забув сказати. Samsung за двісті п'ятдесят, да? Може казав, казав, не казав, не пам'ятаю. За двісті п'ятдесят гривень Samsung проданий. Ну, там ну, даже есть, внутри есть якась бумажка. тысяча пятьдесят лет Киеву. Вот. Ось має кришку дерев'яну. Ну, нічим вона, конечно, не вскрита. Ну, така, я думаю, ручна робота. Такий має внутрішній світ. І ззаді ось такий ось напис. Ось така заводська бумажка залишилась. От, автор Нікітін В Н. От рік жалко не видно, да? А, це сто двадцять рублей, кстати. Ого. Кубок сто пятьдесят лет Киева. Киев. Ось такий ось кубочок. Зараз запакуємо, поїду в Ой, новою поштою до нового власника. Така ось тяжка річ. Також не показував на відео, не знімав, бо були такі ось одноразові покупки. Ось такі ось нарди С С С Р за сто гривень продані. І такий ось набор. Ну, тут я ж вам кажу, не було що тут знімати. Сладкі блюда за двадцять п'ять гривень також улітають. Не знаю, чи я показував ось такий азбука для двоїк. Такий ось СССРовська пленка. От. вісімдесят гривень людина купила. Теж і продав. Не пам'ятаю, чи я знімав відео, не знімав. От. Ось такі ось справи. Так, що у нас ще буде виставлятися? Виставлятися такі ось сувенірні листівки. Ой, сувенірні бони.
Там деякі виставлені, деякі будуть виставлятися. Кому цікаво. От, пишіть в коментарях, з ними більш детально. Я, кстати, про них знімав відео, я їх брав по дві штучки, одну в принципі собі залишив, другу ні. Що ще у нас у нас будуть виставлятися? У мене ще є такі ось вимпіли. Вимпіли, як вони там називаються. Марія Ан двісті двадцять п'ять, Київ. Спортивний комплекс Антей. От. Ось такі ось. Діан. Київ, Ан тридцять вісім. Ось. Гудзиків. Думаю, перебирати, не перебирати, чи так виставляти їх. Поки там не знаю, що подумаю. Що у нас ще тут є? Ось такий фонарик. Ну, цей фонарик взагалі не зараз не популярність, не користується. Не знаю, буду продавати чи зробити апгрейд для себе. От, що у нас ще тут таке? Я, в принципі, такого нічого не приготував, що вам показати. Ось такі коробочка з епловськими наушниками, такий наушник. Ось такі затерти, мабуть, користувалися. Кстати, не бачу, де її заряджати. Ну, потім розберуся. От. Есть такие Apple Watch, кстати, там внутри есть домашние такие ось. Ось такі ось резинові прокладки, чи як їх там називають. От, для цих наушників. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, запитуйте. От. Вчорашнє відео ви бачили, багато телефонів є, треба виставляти, багато роботи. Так що відео часто знімати не можу. Вибачаюсь. От. Це все треба якось фотографувати, оцінювати, шукати в інтернеті, що по чому продавалося. Це все час, час і час. Всім дякую за увагу. Прошу за мої труди підписатися. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.